Суддя Заяць знову знаменитий. Він може отримати безстроковий контракт в Чернігівському окружному адмінсуді. Під час Чернігівського Євромайдану його ім'я не сходило з вуст мітингарів. Вони вимагали його покарати і відсторонити. А все за те злощасне рішення, яке послугувало приводом для першого в Україні знесення Євромайдану 25 листопада 2013 року.
В рішенні суду також зазначено, чим воно обґрунтовується. Так? Крім того, саме рішення воно не забороняє Майдан. Це вже перекрутили ваші колеги, мабуть. Воно тільки встановлює обмеження, яке може вплинути на інших людей, які не є учасниками цього процесу.
І про той позов тодішнього головного юриста міськради Павла Вовка до суду, щоб обмежити мирні зібрання під час протестних акцій. Все почалося з листа міліції, котра буцімто не може забезпечити правопорядку. Суддя Заяць позов задовольнив, а вже 25 листопада десятки міліціонерів разом з півсотнею «Беркуту» прийшли розганяти чотирьох мітингарів. Майно вилучили і вивезли у невідомому напрямку. І досі не встановлені винуватці. Тривають суди, а громадські активісти заявляють, справжні організатори тих подій навіть не фігурують у кримінальних справах. А суддя Заяць тим часом може стати безстроково суддею Чернігівського адмінсуду. За це мали голосувати у Верховній Раді.
От наша принципова позиція: допоки тривають суди, а суди тривають по розгону Чернігівського Євромайдану, до тих пір кандидатуру Зайця, ну, треба зняти.
Щоправда, рішення, з'явившись на порядку денному, так з нього і зникло. Коли може з'явитися знову, невідомо, каже нардеп Олександр Кодола. І додає.
Ми взагалі не будемо нікого призначати, поки не буде оця вже не розпочнеться суддівська реформа. Тому можна говорити про те, що нових призначень взагалі не буде. Тим більше ж фактично з жовтня починається вже ця реформа, переатестація, тому нема сенсу призначати.
Невідомо і за що його честь Олександр Заяць поданий до отримання статусу пожиттєвого судді. Нагадаємо, у четвер, 8 вересня, Верховна Рада проголосувала за звільнення 500 суддів.